Казочка від АмеліМрійоні. НалаСупчикСніжка. Команда мрій. Розділ перший. Гра, що стає справжньою. Це історія про маленьку дівчинку Налу, яка живе на Подолі в старому будинку з горищем. Вона непосидюча, весела й дуже допитлива, а разом з нею її найкращі друзі пустотливий песик Супчик і мудра кицька Сніжка. Нала прокидається, коли промінь сонця ковзає їй по щоці, мов пензлик мами на папері. У кімнаті пахне папером і фарбами. Мама Соломія щойно закінчила малювати чергову ілюстрацію до нової казки, і її стіл біля вікна завжди заставлений пензлями, баночками з фарбами і книжками з дитячими світами, у які так легко повірити,
Доброго ранку, моє сонечко.
каже мама, озираючись через плече.
Поглянь, я намалювала тебе у вигляді лісової феї.
Нала сміється, їй це дуже до душі. На кухні вже гримить тато Ярослав. У нього завжди є жарт на кожен день тижня. Сьогодні він у капцях у вигляді бегемотів і готує млинці, танцюючи під стару пісню.
Пані Нало, чи не бажаєте млинців із джемом чи з шоколадом?
Вклонившись, питає він, зображаючи офіціанта. І з тим, і з тим. Але сьогодні на Налу чекає особливий день. Її улюблена гра перейде межу звичного. Після сніданку вона зістрибує зі стільця, хапає улюблений рюкзачок і біжить до горища. Дерев'яні сходи скриплять під ногами, ніби вітання старого знайомого.
Це місце її таємний світ. Тут пилові скриньки, старі іграшки, коробки з маминими книгами і татусеві креслення дахів, яких ще не існує. Супчику, ходімо грати. Супчик уже стрибав колами, мов пухнастий помаранчевий м'ячик. Його чорні оченята блищать від захоплення. Він гавкає, бігає між коробками, тягне за нитку, що тягнеться від старої ковдри. Сніжка з'являється нечутно, як завжди. Її сріблясте хутро виблискує в промені сонця, що пробивається крізь віконце на даху. Давайте грати в таємний клуб, каже Нала, ставлячи коробку сторож і перетворюючи її на уявну штаб-квартиру. Супчик завзято втягує її у гру, і тут стається щось незвичайне.
Тримайся, капітане.
Вигукує песик. Нала завмирає. Супчику, ти говориш?
Ще як. Я взагалі-то маю багато думок. Просто раніше ти не слухала як слід.
Ображено хмикає Супчик. Вітаю, муркоче Сніжка, сідаючи поряд. Нарешті сталося, ти нас почула. Почула що? Нала широко розплющила очі. Нашу мову, спокійно продовжує киця. Це трапляється лише тоді, коли серце дитини відкрите, як віконце у казку. Горище пробуджує слух, але не вухами, а душею. Нала сяє, її гра стала реальністю. Всі її улюбленці тепер справжні співрозмовники. Це магія? Запитує вона, стискаючи лапку Супчика. Це трохи більше, відповідає Сніжка. Але щоб залишити цей дар, тобі треба пройти три випробування. Кожне покаже тобі щось важливе про світ і про себе.
Нала киває. Я готова,
Ну, може, спершу перекусимо?
запитує Супчик.
Я вчора сховав десь сосиску.
Сніжка зітхає. І це наш провідник у світ пригод. Дякую, що слухали нашу казку. Якщо сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтесь, щоб не пропустити наступну історію.